Робота кипить. До свята необхідно встигнути висадити по одному кущу троянд за кожен рік існування рідного міста.
Особисто ми посадили 12. Ну, гуртом нашим з 18-ї школи.
У Бахмуті Наталія Северин прожила майже 4 десятки років, працювала вчителькою початкових класів. Жінка каже, малечу не покинула, продовжує навчати, але тепер дистанційно.
Хочу сказати не лише свою мрію, а мрію дітей, тому що ми на першому уроці цю мрію дитячу обговорювали завершення війни і зустрічі у місті Бахмут.
Прихильність до троянд у бахмутян унікальна. У мирний час місто потопало в улюблених квітах.
У нас висаджено було в Бахмуті до 50 тисяч троянд, і ми в книгі рекордів України.
Не витримавши жахливих обстрілів, прихисток у Дніпрі знайшла і переселенка Наталя Балан.
Міни взривалися біля дому, на вулицях. Прилітало навіть дуже велике щось, бо там ями були метрів 4 в глибину.
Вже близько 2 років жінка працює в КП «Міська інфраструктура», доглядає зелені зони саме тут, у парку Старова. Ділянка ж з новими квітами віднині має назву «Алея дружнього єднання».
Я думаю, що ці троянди стануть символом відродження, відбудови і нового життя нашого рідного міста фортеці Бахмут.
Наразі у Дніпрі мешкає понад 4 тисячі бахмутян, разом з якими мешканці Дніпра відзначатимуть День рідного міста одночасно. Дмитро Харлов, Сергій Марченко, Dnipro TV.